Якими емоціями, з якими думками. Після таких атак в мені прокидається добро, хочеться людям допомагати ще більше. Потім пишуть, е, цікаво, яка буде, як обіцяють, вибач, дзеркальна відповідь, чи знову будемо вмикати терпіл?
Пишуть про те, що
Так, скажи.
Пишуть про те, що і над Броварами було гучно, тому що літали шахеди.
Так.
Ну і також у Бучанському районі є пошкодження трьох п'ятиповерхових житлових будинків. Там наша Ірина Коваленко, і вона детальніше розкаже про наслідки і про те, що зараз роблять люди у пошкоджених будинках. Іро, ще раз привіт тобі.
Вітаю, колеги. Так, я зараз перебуваю, зокрема, в Київській області, саме в Бучанському районі, у п'ятиповерхівці, зараз на п'ятому поверсі, де горів дах. Ось ви зараз навколо мене можете побачити рештки обгорілі даху, які сипалися от із цієї діри. Ну, відповідно, це вхід аварійний на дах, і саме через нього ДСНСники потрапляли сюди і, відповідно, гасили полум'я. Зараз от ми можемо на власні очі переконатися, що мешканці дуже швидко оговталися, вони навіть стараються трішечки прибрати, підмести ось це все обгоріле, обвуглене. Прийшли представники місцевої влади. Станом на зараз вони оглядають усі пошкодження. Загалом скажу про квартири. Спочатку дах лише горів, квартири не пошкоджені вогнем. Єдине є затікання внаслідок самого вже, коли ліквідували пожежу, відповідно, ДСНСники заливали вікна водою. Мешканці говорять про те, що оце їх саме врятувало, тому що полум'я не перекинулося на їхні квартири. Зокрема, також про постраждалих було відомо, що дві жінки отримали гостру реакцію на стрес. Вони відмовились від госпіталізації. Медики їм одразу на місці допомогли і надали всі відповідні заходи їм вже надали. І також зауважу, що ДСНСники для того, щоб зменшити кількість постраждалих, дуже швидко, як кажуть місцеві, вивели всіх, особливо з п'ятого та четвертого поверхів, і люди опинилися на вулиці, вони не були в задимлених приміщеннях. Хочу, щоб ви разом зі мною ось прийшли, побачили, що, ну, по-перше, це просто неймовірна кількість ось цього бруду обгорілого, а по-друге, звичайно, мешканці зараз підставляють різноманітні відра, щось там ганчірки для того, щоб максимально унеможливити потрапляння, проникнення води до своїх осель. Ми поговорили із власницею однієї з квартир на п'ятому поверсі, з пані Надією. Вона розповіла, коли це відбулося, як вона побачила, що горить дах її будинку.
Я проснулася від сильного взриву. Спочатку не зрозуміла, глянула в вікно, там якийсь огняний шар. Я думаю, о, безпілотник летить. Потім чую запах диму. Пішла на балкон, а там дим.
В якому стані зараз ваша квартира?
Ну, в принципі, нічого такого немає, просто залито водою. Потьоки води, потолка, стіни, оце, ну, поле те саме мокре, там таке в основному. І приїдь, ну, там подивіться, що там в під'їзді, там гарь, все, що хочеш.
І поки ми не можемо зараз пройти до квартири, щоб не заважати місцевій владі оглядати наслідки, ми попередньо зазирнули до сусідської квартири. Теж пан Євген нам показав, що ж зараз відбувається із його стелею, з його стінами. Тож теж, будь ласка, почуйте пряму мову.
У нас, як бачите, отьоки, потьоки, криша згоріла повністю майже. Ну, видно <laughs> на коридорі, що аж небо видно. Ну, а так, все потекло, це потрібно буде робити ремонт однозначно. У мене батьки тут були, це я приїхав зранку до них, коли почув, що сталося. А так вони були, почули грохіт, прилетіло ж все-таки. Ну, таке.
В якому стані зараз ваші батьки?
В шоковому, звісно, в шоковому, їм дуже тяжко, вони пенсіонери.
Також зауважу про роботу інших служб. Зараз тут присутня поліція. Також оперативно відключили в будинку електрику та газопостачання для того, щоб не трапилося іще чогось, тому що ми розуміємо, що вода і, відповідно, може бути знову якесь замикання чи загорання. І, звичайно, я ж поспілкувалася із ДСНСниками Київської області, які першими тут о четвертій двадцять уже все ліквідували, і вони поділилися деталями, тож, будь ласка, почуйте пані Вікторію Рубан.
Падіння було уламків, внаслідок чого виникла пожежа. Повністю по всій площі даху п'ятиповерхового житлового будинку на площі шістсот метрів. О четвертій годині двадцять хвилин пожежу було ліквідовано. Загалом працювало на всіх локаціях, працювало п'ятнадцять, більше п'ятнадцяти одиниць техніки, майже сто чоловік особового складу.
Якщо загалом говорити про Бучанський район, то дійсно ось ця п'ятиповерхівка, в якій горів дах, є найбільш пошкодженою станом на зараз. Але загалом, як повідомляють служби, станом на ранок було відомо про пошкодження чотирьох магазинів, восьми автомобілів, зупинки громадського транспорту. Ну і ще, окрім ось цієї п'ятиповерхівки, зазнали пошкоджень ще дві п'ятиповерхівки, але там доволі незначні пошкодження. Це в інших локаціях Бучанського району. Ми розуміємо, що сьогодні вночі Київ в різних районах піддався атаки, і так само Київщина не ось так точково, а загалом дуже була от і налякана, і пошкоджена. Відповідно, ми розуміємо. Тож у мене такі ситуації, такі наслідки станом на зараз. Я обов'язково буду стежити за деталями, але основне скажу, що люди цілі, ніхто не постраждав і, як ви бачите, ось вони вже оговтуються, вони вже вимивають свої пороги, вони вимивають свої оселі, тому що продовжується, звичайно, життя, і вони хочуть якомога швидше забути а, про а, ту страшну ніч і той страшний ранок. Тож у мене на цьому все. Передаю вам слово, колеги.